Немає. Сало триста п'ятдесят і триста тридцять.
триста тридцять. Свіжачок ароматний. Будь ласка. Підемо запитаємо в інших продавців. Дивуєте.
Так, так, салатів тринадцять видів.
Скіль...
Як на весілля кожний день готуємо.
Скільки борщик у... <laughs> Навіть так. Скільки борщик коштує?
вісімдесят гривень із м'ясом, зі сметанкою, з хлібом, з приборами.
вісімдесят гривень. Вау.
Це вже все.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося в місті Києві, лівий берег, в найколоритнішому місці, ринок «Юність». Поспілкуємося з продавцями, запитаємо актуальні ціни на овочі, фрукти. А саме головне, весело проведемо час. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день.
О, здравствуйте, как вас?
О, радий бачити вас. Добрий, добрий день. Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Добрий день.
Добре здоров'ячка.
О, бачу, сьогодні ви знову вся в гарному настрої.
Да, ну да, стараюсь.
Так, і з найсвіжішими дарами осені.
Сьогодні так.
Так. Як сьогодні торгівля? Не змерзли на цьому повітрі?
Ні, ще не замерзло, ну якось так людей мало сьогодні.
Так, бо бачите, погода сьогодні так прохолодна.
Да, наче погода така нормальна, так. А.
По чому такі помідори?
сто двадцять.
Ну, то люди точно не пройдуть повз таку картопельку, сливки, томати.
А п'ятдесят гривень оті червоненькі помідорки. Да. Цвіточки, доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, де тут магазин, де цибульку продають, чесночок?
Цибульки от один магазин, тут два магазини, тут і всередині Надя продає.
Всередині я знаю, а десь тут на вулиці?
Да. Одна точка, це один магазин. Хазяйка, от ось одна половиночка, дівчинка продає, і ось.
І ось там, так? Дуже дякую, дякую.
Да. Добре здоров'ячка.
Гарного
Підкажіть, будь ласка, ціни сьогодні як у нас?
Да. Сіни я, та приємлемо, тридцять п'ять сорок картошечка, да.
Картопелька тридцять п'ять, сливочка.
Слива шістдесят гривень, бурячок п'ятдесят, цибулька п'ятдесят, капусточка тридцять п'ять, морква теж п'ятдесят гривень, перчик п'ятдесят, один шістдесят і сімдесят, томати сто двадцять, огурчики сто двадцять, вже трошки ціна підвищується.
Так, бурячок п'ятдесят, цибулечка, капусточка тридцять, морква п'ятдесят, перчик. Так, то томати, будь ласка. сто двадцять огірочки. сто двадцять. Так, так. А солені огурчики?
Солені сто двадцять теж, да, скоро зима буде.
сто двадцять, сто двадцять. Томати.
Томати вісімдесят.
Томати вісімдесят. Подивіться, скільки в цій людини закруточок. Все домашнє, все робить власними ручками. Будь ласка, ось господиня.
Так. Время є, а як же, щоб усім смачно.
Час є. Варені, вареничко, будь ласка, з малини. Скільки?
сто гривень.
сто гривень пів літри. Ось так, друзі, на юності приходьте, будь ласка, придбайте.
То сира вареничко.
А грушка?
Грушка, получається, сімдесят.
сімдесят.
Бере осіння.
Що побажаєте нашим глядачам?
Ну, тільки здоров'ячка, удачі, здоров'ячка, благополуччя, миру обов'язково.
Так, так. Так.
Мир уже пора, мир буде.
Так, дякую.
Тоді настрій буде.
Все, гарного дня, пока-пока.
Добре здоров'ячка, хай буде в добро все.
Да. Дякую. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашою доброю знайомою.
Подивіться, які пропозиція, яка гарна розкладочка. Добрий день. Добрий день. Капусточка. Підкажіть, будь ласка, ціну капусти.
тридцять п'ять кіло.
тридцять п'ять кіло. А квашена?
сто двадцять.
сто двадцять, так? сто двадцять за кілограм. Свіжачок, ароматна капуста, гарно пахне. Зараз завітаємо в рибний відділ. Запитаємо актуальні ціни на рибу, на свіжачок. Добрий день. Скільки карасик коштує? сто п'ятдесят, а коробчук? сто вісімдесят, подивіться, свіжий, живий. Бачите? Так, це білий амур у нас, так? Толстолоб? сто тридцять. Угу, дякую. Доброго дня, пани. Радий бачити. Ви всі в роботі.
Працюємо.
Працю... Скільки така рибка, будь ласка, скажіть?
сімсот гривень.
сімсот гривень. Так. А це в нас
Білий амур, сазан двісті гривень кіло.
сазанчик двісті гривень кіло. Свіженький коробчук. Дивіться, ще навіть дихає. Скільки коштує?
сто сімдесят.
сто сімдесят. І карасик живий. Скільки такий карась?
сто тридцять.
сто тридцять. Ось можна на уху придбати таку голову. Скільки кілограм?
Така двадцять гривень кіло.
двадцять гривень кілограм. Ось, друзі, обробляється. Дивіться, все в перчаточках люди працюють. Можна замовити свіжі стейки. Працюють професіонали, а запах риби. М-м-м, смакота. Зазвичай неприємний запах, але в цьому лотку завжди свіженька рибка. Тому, будь ласка, приходьте. Подивіться, як професійно все відрізається. Хребет, косточки, все. А саме найсмачніше буде вам в пропозиції.
Так.
Все, хлопці, бажаю гарного дня, будьте здорові.
Навзаєм.
Все, пока, до побачення.
Тут все є.
Друзі, великий асортимент овочів, фруктів, навіть грибочки присутні, свіженькі, качанчик. А є по вісімдесят п'ять. Угу. Подивіться, дамський пальчик наявності, кардинал. Це в нас кишмиш, так? Кишмиш вісімдесят п'ять гривень. Ціни дуже помірні. Грушка п'ятдесят п'ять, будь ласочка, супер п'ятдесят. Томати в асортименті, сливочка шістдесят. Навіть чорнослив вялений, Вінниця, супер сто шістдесят. До речі, зараз актуальний для того, щоб узварчик смачний приготувати. Будь ласка, огірочки сто двадцять, свіжачок, сливка є п'ятдесят, чесничок сто сорок.
Лимончик сто двадцять, подивіться, який в нас шарончик, двісті гривень, яблучка сорок, сорок, сорок п'ять, ароматні, крупні, свіжі яблука. Картопелька в пропозиції. Ось, будь ласка, грибочки вісімдесят п'ять, картопелька двадцять п'ять, супер. Можна навіть мішечком придбати. Тут завжди поспілкуються, гарно з-, роблять обслуговування, приємні люди, а саме головне — помірні ціни. Бажаю вам гарних продажів і гарного дня.
Дякую.
Будьте здорові. До побачення. Маленьке оголошення. Антикварна лавка на Печерську купляє фотоапарати, об'єктиви до них, наручні кишенькові настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари, значки медалі, прикраси зі срібла, зуби кашалота, моржа, монети, купюри, ікони, моделі ляльок, шахи. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Друзі, пан Олександр виїжджає на квартири, на будинк, до будинків, викупляє у вас безпосередньо на місці, пропонує гарну ціну за антикварні речі, тому в кого такі є, будь ласка, телефонуйте. Можете запрошувати пана Олександра з антикварної лавки. Друзі, завітали в критий ринок. Добрий день. Бекон двісті тридцять гривень, краківська сто дев'яносто п'ять, домашня на дровах двісті п'ятдесят, паштет запечений двісті шістдесят, куряче запечене триста сорок, сало на дровах двісті п'ятдесят, триста, триста гривень, сир український двісті двадцять, сулугуні по-домашньому двісті двадцять п'ять, бринзочка двісті п'ятнадцять, кантріс чотириста, маханчик двісті шістдесят, шостка чотириста, добродар чотириста п'ятдесят, кров'яночка домашня сто сімдесят, шпондер на дровах триста тридцять, ковбаска закарпатська двісті п'ятдесят. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ціну м'яса.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, свіжачок, свининочка, будь ласка, а сало?
Крові немає. Сало триста п'ятдесят і триста тридцять.
триста тридцять. Свіжачок ароматний. Будь ласка. Підемо, запитаємо в інших продавців.
Сьогодні черги, подивіться, за м'ясом. Добрий день.
Добрий день вам. Що?
Підкажіть, будь ласка, ціну м'яска.
Мужчина двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят, так? А рулічка?
сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм. І салко, будь ласка.
триста гривень. триста.
триста гривень. Дякую.
Ну що, хазяйство, вибирайте.
Добрий день. Великий асортимент сьогодні вражаючий. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'яско?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А наш шашличок?
триста.
триста гривень. І
Сало українське.
сало українське скільки коштує?
триста гривень.
триста гривень. Дякую, дякую вам. Гарних продажів.
Настояща домашня сало.
Гарного дня.
двісті п'ятдесят.
Добрий день.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, реберце.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Свіжачок, свининочка, так?
Да, дуже класне салко, триста гривень.
Салко. триста гривень. Дивіться, навіть з прослоєчкою м'ясо присутнє. Вау, яке смачне сало українське. Так, а скажіть, будь ласка, о, друзі, зараз передам свої емоції від українського сала. Ммм. Ті емоції не можна словами передати. <laughs> Тільки треба, не знаю. Дуже смачненьке. Скільки таке сало, як ви мені давали коштувати?
триста гривень. Це крижечок.
триста гривень, крижечок. Дуже смачне. Будь ласка, таке м'ясо.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. До речі, друзі, недорого, але на вигляд виглядає дуже свіже. Сало не передати словами, наскільки воно смачне, це українське сало. Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую, взаємно.
Дякую. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашими добрими знайомими. Зараз підемо, запитаємо, скільки коштує київська ковбаска. І що найбільше сьогодні купляють кияни з ковбасних виробів. Добрий день, добрий день. Радий бачити. Скажіть, будь ласка, із сирів найбільше серед киян попитом що користується?
Ну, як завжди, у нас шостка.
Шосточка наша, так. Королівський беруть сьогодні, так? Буковинський двісті вісімдесят, друзі.
Пажитничок.
Пряжене молочко двісті вісімдесят, пажитничок чотириста,
Ось.
сосниця двісті сорок, також кияни полюбляють. А з ковбасок, будь ласка, покажіть нам.
Маханчик.
Маханчик, конинка двісті шістдесят, так.
Шиночка дуже добра.
Київська шиночка, наша любима ковбаска Київ триста п'ятдесят.
Це як завжди.
<laughs> Так, так, ковбаску ці люблять всі, навіть я.
Незмінний.
<laughs> Так, Краківська сто дев'яносто п'ять. Що побажаєте нашим глядачам сьогодні?
Миру. Саме головне миру.
Так, саме головне миру. Щиро дякую, гарних продажів, пока-пока, до побачення. Ой, вибачте, будь ласка. Друзі, зараз завітаємо до нашої знайомої, запитаємо ціни на овочі, фрукти в критому ринку. Дивимося в пропозиціях. Сливка шістдесят гривень, томат сто п'ятдесят, вісімдесят бананчик, лимончик сто п'ятдесят, огірочок сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сливка сімдесят, грушка в пропозиції є дев'яносто, є сто двадцять, виноградик, виноградик сто сімдесят, Молдова, солодкий виноград на вино можна використовувати сто двадцять, томати, грушки, яблучка, подивіться, які шістдесят гривень. Грушки в асортименті навіть ще дині продаються. Уявляєте, вже скоро новий рік, а динька в пропозиції. Гранатик двісті гривень. І ось така загальна картина критого ринку. На ринку «Юність» можна смачно поїсти, попити кави. Зараз завітаємо до нашої пані Наталочки.
Вона мені нотаріусу Вона мені, оце ж вона мені і давала.
Завжди усміхнена, завжди привітна. Подивіться, яка красуня.
Я, а я зараз подивлюсь.
Доброго дня, пані Наталочка. Добрий день, пані Наталочка.
Доброго дня вам.
У вас завжди пахне свіженькими харчами.
<laughs> Так, все смачненьке, свіженьке.
Так, сосисочка в тісті, пиріжки з м'ясом. Що сьогодні на обід в пропозиції у нас?
Так. Так, у нас сьогодні на перше борщик зелений, а на друге є і свининка жарена, котлетки домашні, рибка під маринадом, м'ясо по-французьки.
Так. Вау. Ну ви сьогодні нас просто дивуєте, смачно дивуєте.
Так, так, салатів тринадцять видів, як на весілля кожний день готуємо.
Скіль... Скільки борщику... <laughs> Навіть так. Скільки борщик коштує?
вісімдесят гривень із м'ясом, зі сметанкою, з хлібом, з приборами, це вже все входить в стоїмость.
вісімдесят гривень. Вау. Супер, щиро дякую, друзі. Подивіться, який кавоапарат, яка машина, яке смачне кава ароматна.
Так, кава дуже смачна, дуже люди хвалять.
Так. Е, я зазвичай замовляю тут, скажіть, будь ласка, нашим підписникам, латешечку з молочком, да, щиро дякую.
Латешечку, так, так.
Е, бажаю вам гарних продажів, гарного дня, що побажаєте нашим глядачам.
Дякую. Здоров'я в першу чергу, е, спокою в душі, мирного неба над головою.
Так. Так.
Дай Бог, ідемо всі до перемоги.
Щоб, щоб все за, за, завершилося, да.
Так, щоб все це, да, завершилось.
Так, будьте здорові, всього самого-самого доброго.
Дуже вам дякую.
Пока. Да, до побачення.
Гарного дня вам.
Яйця сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, Також подивимося. Добрий день. Ціни на молочну продукцію. Масло обухівське сто гривень, сто десять, рошен сто гривень, селянське сімдесят, сир творог п'ять відсотків сто п'ять гривень за кілограм, дев'ять відсотків сто десять, сто п'ятнадцять гривень за кілограм, йогурт в пропозиції. Також ми дивимося ряжаночка п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять. Тут завжди свіжа продукція смачна, великий асортимент. Будь ласка, завітайте на ринок «Юність». Молочна продукція, ось локація напроти критого ринку. Будь ласка, насіння, арпажик, цибулька, кілограм сто сімдесят вісім, двісті, сто вісімдесят п'ять, Шекспір та ж сама ціна. Добрий день. Насіння в асортименті, бурячок, морква, огірочки, будь ласка, по тридцять гривень, п'ятдесят, шістдесят. Ціни різні, асортимент великий. Засоби захисту для рослин можна придбати. Навіть насіння кавуна та дині. Ось подивіться. Горчичка в пропозиції сьогодні біла сімдесят п'ять гривень кілограм. Овесик шістдесят гривень кілограм. Можна як посіяти, хто держить коней. От, будь ласка, для коней це саме найкраще, саме найкраще харчування. Трава садова сто дев'яносто гривень кілограм.
Деревья есть на осень. На огороды под деревья на осень.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого, пана Олександра. Доброго дня, пане Олександр.
Доброго дня.
Ось цей хлопець має, так, цей хлопець має на Печерську свою антикварну лавку.
Пане Віталій.
Скупляє речі, фотоапарати, наручні кишенькові годиннички, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, столові прилади зі срібла, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, ікони, модельки, ляльки, ялинкові іграшки і багато чого цікавого. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Ось зараз пан Олександр привів, привіз пропозиції дуже рідкісні і гарні. Вітаю вас. Як настрій?
Хороший.
Все добре. Бажаю вам сьогодні гарних продажів та гарного дня.
Дякую. До побачення.
До по-, до побачення.
А я нашел тут солдатики, почем?
Що?
Солдатики нашел, почем будет?
І по двадцять п'ять гривень.
Дуже гарна розкладочка. Бурячок на український борщ п'ятдесят, морква прямо з грядочки п'ятдесят. Дивіться, картопелька двадцять гривень, недорого, до речі. двадцять п'ять-тридцять гривень. Дивимося яблучки, які крупні, огірочки, грушки. Скільки грушка, будь ласка, підкажіть?
сто гривень кіло.
сто гривень кілограм.
Дуже смачна.
І навіть редиска є, друзі. На те, що не сезон, відкритий ґрунт.
Відкритий ґрунт.
Редисочка, підкажіть ціну, будь ласка.
сорок гривень пучок.
сорок гривень. Ну і зазвичай петрушечка обов'язково чоловікам треба вживати двадцять гривень за пучок.
Зелень по двадцять гривень.
Так, і капусточка, будь ласка, сорок гривень.
сорок.
Ось локація. Приходьте, будь ласка, вибирайте. Великий асортимент, гарні ціни, свіжа продукція. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі «Київ у кадрі». До нових зустрічей!